Вітаю вас усіх. Щас, зараз, вірніше, сезон посадки розсади. Я хочу показати, як я садю розсаду. Вот таку. От у мене є пленочка така. О, вона должна така плотненька бути. От, плотненька така. Туалетну бумагу. Тому, кому інтересно, подивіться. Я беру отак цю плотну поліетиленову пленочку, отак складаю. От. Беру туалетну бумагу, відміряю. О, отак. Видно вам? О, щоб було отак. Ну, як туалет, розмір туалетної бумаги. Отак. Відрізаю. Це нам вже не потрібно. Нам не потрібно тільки те, що ми відрізали на розмір туалетної бумаги. Розрізаємо з цієї сторони, бо нам дуже здорове не нужно. І з цієї сторони. Цю половинку ми відложимо. І у нас отака пленочка. Ми беремо туалетну бумагу, відрізаємо на розмір цієї нашої пленочки. Беремо якусь ємкость. У мене на даний момент я квіти поливаю комнатні. Грушу беремо, поливаємо, змочуємо цю туалетну бумагу. Так, змочуємо її, щоб вона там пристала і намочилась. Не сильно, не сильно. У мене є тут кімнатний. Так, що це в мене? Ні, це баклажан. Ні, баклажан я поки трогати не буду. Хвилиночку. Я хотіла перчик, а взяла баклажан. Вибачаюсь. Зараз, хвилинку. Баклажан хай ще постоїть. Це так можна робити із сухими. Не обов'язково, отак, як у мене вже декілька днів він стоїть уже намочений. І вже ключички чуть-чуть пустив. Но мені треба його отсюда вже. От у мене перчик. От. Це в мене перчик тут червоний дивосвіт, намочений в А цей перчик у мене це кімнатний перчик. Він уже тут чуть-чуть пустив ключечки, не весь. От я хочу його перенести. І от є у нас ця бумага, що ми підготовили. От так на сантиметр ми розлажуємо насіннячко. Не обов'язково, я ж кажу, намочене. Його можна сухеньким. І отак ми на сантиметр від краю розлажуємо. Уже тут маленькі є ключечки, він попускав. От. І ми отак по всьому периметру не дуже густо розкладаємо. От. Можна пінцетом, ну я ножиком привикла так собі. Я не один год так роблю. У мене все виходить. Виходить хорошо. Я вам покажу, що в мене виходить. От. Покажу все. Так, зараз я трошки розкладу вже, щоб дурно не це. Можете густіше, можете рідше. Як вам виходить. Там у мене ще це є, а он уже даже ключечку класно пустив. От я її і хочу. Гляньте, яку ключечку гарно пустив. Ось гляньте. Видно вам? Ой, ой, та я лучше рукою візьму. Видно вам ключечку? Пустив я її сюди. От. Тільки наоборот, треба корінчик туди, а це сюди. На сантиметр від того. Та що ж ти не хочеш, а? Отак треба. Ключечку сюди, те туди. Ну і все, так ще сюди положу. Трошки сюди. Він уже весь такий ключики попускав. Ну я ж кажу, не обов'язково отак намочувати, як це зробила я. Зразу можна в туалетну бумагу. Ну, в мене не було коли, я думаю, зроблю на, як вони там називають. Потім, що ми далі робимо? <coughs> Кашель, вибачаюсь. Щось напав. Так, далі. Я ні одну насінинку не должна потеряти. Так, далі. Ой, тут треба трошки розділити. Далі ми беремо ще туалетну бумагу, відриваємо на розмір. Видно ж вам? На розмір того, що ми відрізали. І прикладаємо зверху отак. Намочуємо ще. Я надіюся, вам трошки змочуємо ще, не сильно, щоб не текло, ну і щоб мокреньке стало. Так, і беремо потім оцей край і отак скручуємо у равлик-павлик, я називаю. Отак.
Ось такий рулончик. Скручуємо, скручуємо до кінця. Скільки в нас є, ми все повинні скрутити. От. Так, скручуємо, скручуємо, скручуємо до кінця. Якщо тут трошки бумаги лишнє, вже закінчу, можна так підвернути, щоб йому там тепліше було і так. Во. Постукали, постукали. Якщо бумага дуже тут вилізла, лишню можна трошки підрізати. Я так роблю. Во. Потім можна взяти стакан, от від сметани є стакани. Це у мене дані вже всі зайняті стакани, які в мене були. Я беру так бутилку, одрізаю. Ой. Отак. Видно? Одрізаю, не зовсім. І оці, тільки дивитися треба, щоб оце все, де ми насіннячко поставили, щоб воно було вгорі. І кладу сюди. Чи ставлю, чи кладу, не знаю. І прикриваю. От. Все. Кульок можна ще надіти. І все. Потім дивіться, що в мене в них виростає. Ліс. Це я сьогодні тільки посадила, а це я знаю, я навіть не знаю. Це в мене помідорки. От і дивіться, пожалуйста, ліс. От. У мене ліс отаких помідор розсади. Вона дуже густа. Далі, дивіться, що я ще роблю. Так, це мені треба назад. Це у мене теж перчик куплений. Так, треба позабуду. Це я поставлю опять в тепло. Так, дивіться, що я ще роблю. Беру так само оцю бумагу, беру знов туалетну бумагу. Вам видно? Видно. Ніби видно. Так, беру опять туалетну бумагу, змочую. І от оця в мене розсада, яку я тільки що, вона у мене і ось ще стаканчик такої розсади, і ось ще ж, і вже в мене є попікірована. От, я вже багатенько насадила, вже оцю посадила в землю. Тепер я беру оцю розсаду, дивлюсь, вона ж в мене сильно густа, їй же ж трудно буде рости. Я беру прямо так. Отак, з туалетною бумагою, з усім. Не треба боятися нічого. Отакі вже там корінчики довольно хороші, видно ж. О. Я отак беру і розділяю. Трошки роблю там, щоб було не така загущеність, і тут. І отак я його чуть нижче вже тепер опускаю, о, щоб йому там було. І отак надбираю, там надбираю, сюди ложу. І так, тут, щоб йому тісно, сильно їм тісно не було.
І так можна до висадки, поки пікірувати на вулицю аж. Отак можна в цій туалетній бумагі його вирощувати. От я розкладаю отак. О, а тут надбираю. Не бійтеся, нічого з корінчиками не станеться. От, корінчики такі вже хороші. Дивіться, які. Бачите, які корінчики ж. І отак я їх розкладаю. Деякий пропаде, ну без цього теж не буває. Ну, так як в мене своє насіння, так я не жалію його, насадила. Який пропаде, так ладно, пропаде. От, отак я розкладаю, беру. Трохи тут же ж оставлю я. От, беру, отут дуже густо заберу. Ой, отак. Тут ще можна забрати трошки. Можна по одному прям розсадити. Ну, так як ми ж садимо не трошки, а багато, то по одному це дуже. Де його ще холодно, його нема де сохраняти, щоб воно ж не померзло, ще в нас морози, треба в теплі, тепла особо нема. Ну, так якось викручуєшся, робиш так. Як виходить, так і роблю. Ну, я вирішила вам отак зняти таке відео, показати, може, когось заінтересує. І хтось собі так зробить, бо, може, люди й не знають. От так я розділила. О, тепер беру опять туалетну бумагу, накриваю. От, тільки треба туалетну бумагу отаку цупкеньку, не ту, що отаку. Я зараз покажу. Не отаку туалетну бумагу, що отак одривається отакими. Вона дуже м'яка, ця така туалетна бумага, от така. Ні, таку ні. Таку не треба. А треба отаку оцю. Це такий лучше. Я пробувала і в тій, і в тій, оце краще. У нас називається вона Обухівська, а вона скрізь є і в Казахстані, і, ну, скрізь. Я не буду перечисляти країни. Я думаю, у нас скрізь туалетна бумага є скрізь. І так само це я загортаю, що в мене був уже, я його трошки прорідила, йому вже буде трошки свободній. Можна ще прорідити, це ще густо. Я прорідю, ну не на відео, звісно. О, зараз трошки водички туди добавлю. О, в цей, що в мене вже був. І опять я його складаю в стаканчик. От. Так. Цей, що прорідила, я теж беру, скручую назад так, що прорідила. Отакі Равлик-павлик, <laughs> равлик-павлик. Трошки дивишся, де треба водички підливаємо. О, скручуємо. Тут уже не важно. Ну, не сильно туго. Тільки не сильно туго. Так, з чувством. О, і в мене ще вже вийшло з одної в мене дві. І там, щоб, а, ще розкажу, там теж, щоб була трошки влага, водичка в мене випарувалась уже. От, і складаєте. І тут складати в стаканчик не сильно туго. Ну, чотири. Поки вони отакі, чотири можна, ну не більше. О. От цей треба полити вже трошки, бо я от так. І без землі, без грязі, як то кажуть. О, це у мене, я вже пікірувала, то в мене це з землею вже. Полить трошки отак їх туди потім оці потім поливати треба. От. І все. Отака, отака, отака. Це ось що сьогодні, тільки що ми перчик кімнатний посадили. Я вам потім покажу, який він це виросте. А це помідори. Отак, що я хотіла, вам показала. Може, комусь пригодиться. Отака гарна розсада виходить. Ну, а чому б і ні? Я не один год їх сажу. Не один. О, вже це провірено роками. Роками. Я так роблю. Цей теж треба вже в другу туалетну бумагу зробити. Ну, поки мені ніколи, я зайнята другим. О, і отак якось в мене виходить. Всього вам доброго. Желаю всім здоров'я. Дивіться моє відео, ставте, хоч пишіть коментарі якісь, щоб мені було інтересно з вами якось общатися. Може, щось хтось не зрозумів, я неясно розказала. Пишіть, я розкажу. Ще раз покажу, якщо треба, якщо я щось невнятно розказала. Так що всім здоров'я, мирного неба і всього доброго. До побачення.